Незабаром у Черкасах велике переселення. Центр із надання адмінпослуг уже залишили будівельники. Тепер там тривають упоряджувальні роботи. Нагадаю, 4 місяці тому в колишніх приміщеннях тютюнової фабрики заходилися розбудовувати сучасний центр. Його площа майже 700 квадратних метрів. Це такий собі прозорий офіс, де створені максимальні зручності для відвідувачів. Тут є зона очікування і навіть дитячий куточок. Нагадаю, до ЦНАПу мають переїхати Центр адміністративних послуг, єдиний дозвільний центр і державні реєстратори. Про те, коли чекати великого переселення цих служб, запитаю в керуючого справами виконкому Миколи Кудрявцева. Вітаю вас в нашій студії, пане Миколо.
Доброго вечора.
Наскільки я пам'ятаю, центр із надання адміністративних послуг мали відкрити 28 червня. Яка причина затримки?
Ну, причинок затримки декілька. Ми вирішили відкривати, власне, не відремонтоване приміщення, а центр надання адміністративних послуг в тому сенсі, в тому розумінні, в якому він має бути. Сучасний, абсолютно повністю доведений до кінця проект, який буде з самого початку, з першого дня після відкриття вже приймати людей і обслуговувати за новими стандартами. Для цього нам довелося певним чином внести корективи до робочого проєкту, закупити додаткове обладнання, виправити ті дрібні огріхи, які були допущені, на жаль, під час будівництва. На даний момент ми всі ці недоліки усунули, ми ще покращимо, я думаю, якість надання послуг завдяки тим новаціям, тим новим ідеям, які за 3 тижні нам вдалося втілити.
Тож, які новації вам вдалося втілити?
Ми нарешті вже отримали і підключили систему електронної черги, завдяки якій ми можемо повноцінно обслуговувати громадян і уникнути скупчення людей біля кабінетів і чітко розмежувати зону очікування прийому і зону, власне, роботи з документами, з громадянами, надання консультацій. Також ми просто додали декілька технологічних новацій, які нам допоможуть заощаджувати електроенергію, воду, тепло і так далі. Ми нарешті дочекалися поставки надсучасної системи вентиляції з рекуперацією, яка дозволить нам створювати мікроклімат зручний для відвідувачів протягом всього року, тобто підігрівати за потреби взимку і охолоджувати повітря влітку. Крім того, завдяки цій системі ми можемо заощаджувати до 40% електроенергії.
Зрозуміло. Тобто біганини між чиновницькими кабінетами більше не буде?
Біганини кабінетами не буде зовсім, тому що таке поняття взагалі, як чиновницький кабінет, вже, на щастя, відходить в минуле. Цей центр надання адміністративних послуг збудований за новим для Черкас принципом прозорого офісу, тобто абсолютно відкритого простору open space, в якому працюють всі працівники, одне одного бачать, бачать, чим хто займається. Більше того, чиновники вищого рівня, тобто керівники відділів, також є у всіх на очах, вони спостерігають за роботою своїх працівників, не виходячи з свого прозорого кабінету. А в свою чергу працівники і відвідувачі Дивляться і бачать, чим займаються керівники відділів. Тобто це абсолютно відкритий простір. Завдяки цьому викорінено поняття взагалі як черга під кабінетом або там звинувачення у розпитті там чаю, кави в робочий час і так далі, і так далі, і так далі.
І останнє запитання: скільки коштував центр місту і чи є подібні центри в Україні?
Будівництво центру коштувало місту трохи більше 2 мільйонів гривень. Одразу скажу, що порівняно з іншими містами України подібний центр обійшовся місту дуже дешево. Ми спромоглися досягти серйозної економії, попри те, що проводили серйозну реконструкцію. Фактично ми створили цей центр з нуля з виробничих приміщень колишньої тютюнової фабрики. Але ми при цьому придбали найсучасніше обладнання, меблі і забезпечимо максимальний комфорт як працівникам, так і відвідувачам. Таких центрів в Україні трохи більше десятка. Перші були збудовані, якщо я не помиляюся, у місті Вінниця, останні в місті Хмельницьку, Івано-Франківську. Проте в такі стислі строки з моменту постановки такого завдання, як в Черкасах, не будував і не вводив в дію ніхто. Тобто у нас буде перший центр, який збудовано фактично трохи більше, ніж за 3 місяці. Я сподіваюся, що він буде найкращим в Україні.
Ми також сподіваємося. Дякую вам за розмову. До побачення.
Дякую.
А я нагадую, гостем студії «ВІККА Новин» сьогодні був керуючий справами виконкому Микола Кудрявцев.